Ще одне село Російської Федерації тепер під контролем Збройних сил України. У мережі шириться відео встановлення українського прапору у нібито в населеному пункті Гуєво Курської області. Раніше російські воєнкори заявляли, що населений пункт перейшов під контроль українських військ.
Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила, згинуть негаразди, розквіте країна, бо всьому основа, браття то родина, згинуть негаразди.
У ножі зет-пабліки масово писали про прорив З С У у Білівському районі на Курщині, але потім самі спростували себе. Проте згодом влада регіону все ж таки підтвердила, що в район зайшли українські диверсанти, але російські війська нібито змогли стабілізувати ситуацію. Нагадаю, напередодні стало відомо, що місто Суджа Курської області під контролем Збройних сил України. Бійці шістдесят першої окремої механізованої степової бригади записали відео біля підприємства, яке належить компанії «Газпром».
Доброго дня, друзі. Вот встретил вместе Суджи э, человека, я хочу спросить, вы как относитесь к освобождению Суджи?
Да здравствует Суджанская Народная Республика! Искренне, да. Достала Раша. Сил нет. Достал терроризм.
А если...
Путин пи***. Украине слава!
Класс. Дякую.
Більшість інформації публікується саме з російських ЗМІ, адже вище військове керівництво України досі не коментувало операцію у Курській області. Лише ввечері Володимир Зеленський заявив про витискання війни на територію Росії.
Кілька разів вже доповідав головком Сирський щодо фронту та наших дій і витисканню війни на територію агресора. Дякую кожному нашому підрозділу Сил оборони, які це забезпечують. Україна доводить, що дійсно вміє повертати справедливість та гарантує саме такий тиск, який потрібен – тиск на агресора.